Продовжує підготовку до другої частини сезону жіноча команда Дніпро-один, котра, нагадаємо, на другому етапі чемпіонату виступатиме за місця з сьомого по дванадцяте. При цьому зараз команда у турнірній таблиці очолює другу шістку. Вже затверджено календар другого етапу. Дніпрянки відновлять сезон двома домашніми матчами проти Маріуполя і київського «Динамо». Базові дати турів двадцяте і двадцять сьоме березня. Але це середи. Наша ж команда плануватиме грати матчі у суботи двадцять третього і тридцятого березня відповідно.
Ми собі ставимо за мету, щоб в другій шістці про нас сказали і щоб ми показали, що ми не заслуговуємо бути там, а повинні бути в першій шістці. Хочу, щоб ми кожен матч вигравали і показували реально крутий футбол.
Деякі зміни відбулися не тільки у складі команди, а й у тренерському штабі. Тренер голкіперок Ігор Гришин перейшов на роботу до Дніпровської академії футболу. Натомість з дівчатами тепер працюватиме представник славної дніпровської воротарської династії Олексій Собецький.
Зовсім інший підхід, ніж попереднього тренера був. Тому є певні зміни.
Після двох тижнів насичених тренувань підопічні Олени Кудзієвої провели свій перший спаринг. У гості в манеж у Придніпровськ завітав найсильніший клуб України, який грав у кваліфікації Ліги чемпіонів – Полтавська Ворскла. Скучили за іграми?
<laughs> Дуже скучили. Великий період був перериву, два місяці майже. Зараз під емоціями.
Ну, ти сьогодні дуже велике навантаження отримала.
Ну, так, команда дуже сильна і прийшлось дуже багато працювати.
Так, Світлані Маліборській, котра зайняла місце у воротах, попрацювати довелося дуже багато у цьому матчі. Крім неї, за дніпрянок зіграли у захисті Вакуленко, Логвінова, Айлінкі і Пороходніченко, в центрі поля Левицька і Синько, на флангах Тараканова і Аслаханова, а попереду суперниць зустрічали Крючкова і Новосельська. Крім того, на поле виходили Гайдай, Рудь і Балашко, причому довелося дніпрянкам використовувати і зворотні заміни. Через травми і різні проблеми зі здоров'ям не зіграли Серемчук, Соловйова, Тельна, Жукова і Тюхтій. Звісно, що суперниці зараз знаходяться у різних вагових категоріях і вирішують різні завдання. Дніпрянки намагалися нав'язати полтавчанкам боротьбу, самовіддано грали в обороні на чолі з Моліборською, котра здійснила у матчі чимало красивих сейвів, але суперниці все одно довели свій клас, забивши у кожному з таймів по чотири сухі м'ячі.
Звісно, ми чекали важкий матч. Дуже легко, знаєте, давати коментарі, коли це перемога, і дуже важко, звісно, коли це поразка. Але, звісно, ми були готові, що це чемпіони, це дуже-дуже гарна команда, яка виступає в Лізі чемпіонів, і нам буде треба боротися, треба буде показувати зуби. Зрозуміло, що ми нещодавно тільки вийшли з відпустки і тільки набираємо оберти, тому для нас це знов досвід, формування команди. Ми випробуємо нових гравців, ми спробуємо нову тактику, схеми, ротуємося. Тому я думаю, що для нас це дуже крутий досвід для того, щоб виступати в подальшому в чемпіонаті і здобувати перемоги.
Важко було, але все рівно кожна, кожна з нас молодець. І грали достойно. Багато нам не вдавалося через те, що команда суперників дуже швидка.
Дівчата, дівчата одностайно тебе визнали левом матчу.
<laughs> Та ну, вони жартують.
Пишаюся, звісно, її грою, пишаюсь Свєткою, вона молодець, показала дуже достойний матч. Бажаю їй, звісно, в подальшому і в чемпіонаті тільки на нуль. Але, звісно, хочеться не тільки виділяти одного гравця, а все ж таки подякувати усій команді, бо це командна робота завжди, і кожен робив все на максимум. Тому я дякую дівчатам, хочу, щоб ми не засмучувалися, не опускали руки, а, звісно, тільки працювали, працювали, ще раз працювали, рухалися вперед і здобували перемоги. Ну і, звісно, хочеться подякувати <laughs> нашому тренерському штабу, який вкладає в нас велику частину. І ой, хочу сказати ще нашій Вікторії, яка нещодавно народила дитину, що ми дуже на неї чекаємо, дуже її любимо і сумуємо.
А свій наступний спаринг дівчата проведуть вже тринадцятого лютого проти іншого лідера вітчизняного жіночого футболу Криворізького Кривбасу.